Tentare – спокушувати і випробовувати. Роздуми над Божим Словом на першу неділю Великого Посту. Рік В. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів і був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом самим житиме людина». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано, Господеві, Богові своєму поклонятимешся, і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму, та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе. А також вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Повен Духа Святого, Ісус був спокушуваний лукавим протягом 40 днів. Можна було б запитати, чому сатана взагалі спокушує Господа, знаючи, що він не може бути переможений жодною спокусою.
Думаю, що відповідь на це питання ми можемо віднайти в самому способі спокушування. Щоразу диявол каже: «Якщо ти син Божий». Це спокусливе запитання може свідчити про те, що лукавий до кінця не впевнений, чи справді Ісус з Назарета є Месією, Спасителем світу. Тому і спокушує. Святий Єронім у Вульгаті вжив слова «tentare», що значить «спокушувати», але також і випробовувати. Згідно з цією етимологією, спокуса – це також і випробування, а кожне випробування, якщо його достойно перенести, чинить нас сильнішими та виявляє нашу істинність, хто ми є і чого варті. Спокуси виявляють правду про нас самих, на що ми здатні, і те, що ми нічого не зможемо без Божої благодаті. Якщо ти це зрозумів завдяки світлу Божого Слова і Святого Духа, то це зробить тебе сильнішим. В Ісусі Христі перемога над усіма нашими спокусами, і в ньому наша справжня ідентичність. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.